От тому, власне, ми йдемо, гуляємо, да, Бодя? Ти гуляєш? Блін, перед камерою язик в жопу.
Да, з дівушкою сфоткатися. Це треба розвивати і це, ну, щоб стати крутим, блін, а класним, блін, а треба.
Треба. Розказуй, розказуй.
Так, треба бути профі.
що потрібно, щоб стати Крутим відеоблогером? Да, давай.
Ти стаєш перше тупим, тупилкою два, а потім ти починаєш.
Ну, Ну, питання з тим, що тупий, то <laughs> все, це випадає.
А, ні, а потім ти починаєш себе розвивати, в себе вкладувати. Краплинку зерна. Краплинка до краплинки, краплинка до краплинки, і ти стаєш мультимільярдером.
Ну, мільярдером, це вже перебор.
Коли долар стрибанув у мільйони. А він скоро.
Думаєш?
Так, ша, виріжи це.
Обов'язково, так.
Ну, бо гривня теж це.
А я не знаю, а це взагалі можна зараз отак ходити і знімати? Бо зараз прийдуть поліція.
Я не знаю. Я не знаю тебе. Я перший раз тебе бачу.
Як ти мене не знаєш?
Взагалі не знаю, хто ви.
Я зайду на Бочка Паб, скажу, що ти со мною сидів, ти мене вже знаєш.
Бля, видали фотки там.
<laughs> Да, да, у нас фотки в інсті є. Так, все. Ай. ладно.
Так, ти ж, блядь, все викидаєш в цей. Ти це хоч цю не викидай.
Чого? Я її змонтірую, обріжу, стану популярним.
Ольга, не надо там це. Ага.
Та не бійся.
Ну, от тоді викинеш, а зараз не викинеш.
А, <laughs> що ти так думаєш?
Мене, блядь, як побачать мої, охуєють, скажуть, диви, додому не
Твої за мною не слідять. Поки що.
Їде. О, слава Богу, кажи, блін.
Поки що. Що таке? Все, гарного вечора всім, до побачення.